З вечора біля Свято-Пантелеймонівського монастиря збираються прочани. До 10-ї години парафіян Московського патріархату вже більше сотні. Поруч на них чекають три автобуси на Київ.
Прихожане наших храмов собираются ехать для того, чтобы принять участие в традиционном многие годы мероприятии, посвященном празднованию князя Владимира и крещению Руси, которое состоится в стольном граде Киеве.
Серед майбутніх учасників хресної ходи навіть поліцейські з собаками та спеціальними дзеркалами. Це для пошуку вибухівки. У натовпі також видніються активісти у камуфляжі, але віруючих це не лякає.
Наша миссия за мир во всем мире. Вот вся наша миссия. Мы с молитвой под Богом, под иконами. Нас Бог приведет туда, приведет обратно.
Я так думаю, что Бог не допустит того, чтобы пострадали просто мирные, как говорится, будем говорить так, бабушки, потому что в основном, смотрите, есть, конечно, молодежь, но мало.
Поки богомольці збираються, активісти та поліція спілкуються із водіями автобусів. Розмова триває недовго, а після неї банальний демарш. Водії несподівано заводять двигуни і їдуть без пасажирів.
Запугали водителей, запугали, садятся в автобус и заставляют водителя ехать в гараж.
Наверное, это самое. У нас есть дар убеждения. Вот, мы все-таки смогли убедить водителей, что не стоит этого делать, и водитель нас услышит.
Лідер автомайданівців виходить до віруючих, заявляє прямо, поїздку зірвали навмисно заради безпеки, адже в Києві на хресну ходу начебто планують напасти радикали.
Как говорится в Библии, время и Бог нас рассудит. Я надеюсь, что придет время, и вы скажете нам спасибо.
Верните автобусы! Верните автобусы! Уехать! Православные женщины!
Воля человека! Мы
Будете убивать православных женщин, да?
Вы решили за меня. Хочу я ехать вернуть.
Зрештою, учасників ходи благословили їхати до Києва самотужки. Вони й відправилися по автостанціях. Щоправда, лише ті, у кого знайшлися гроші на квиток.